Ти можеш бути безмежно впевнений в своєму поточному партнері, але не можеш бути впевнений у всіх, хто був в нього до цього. То сервіс зобов'язаний їх блокувати за рішенням суду аж до його вирішення. У 99,9% випадків це рівносильно тому, що ти їх втратив. Це продавати таку криптовалюту із величезним дисконтом, як старі рвані бакси. Друже, привіт! На це відео мене надихнув коментар одного з моїх глядачів, бо через нього я побачив, що, виявляється, не всі, хто працює із криптовалютою, знають, що таке може бути. Бо так, навіть якщо інформація тобі не сподобається, краще знати про неї заздалегідь, щоб потім не було боляче. Тож дивись до кінця, не перемикай. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою під час перегляду відео, бо так YouTube вважатиме, що воно цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Серед багатьох плюсів криптовалюти є її анонімність, тобто ти можеш з нею робити все, що забажаєш, і при цьому залишатися в тіні. І дійсно, багато мереж працювало і досі працюють в умовах повної відсутності регулювання, що робить можливим їх використання в злочинних намірах. Як то, наприклад, фінансування тероризму, розповсюдження зброї масового знищення і так ухиляння від сплати податків.
Це ж було вже.
Так, друже, ти не помилився. Дійсно таке було, але в розрізі нашої банківської системи. І як ти можеш сам бачити, друже, в світі все більш серйозно починають ставитися до криптовалют. А це, в свою чергу, означає, що вони потроху починають входити в правове поле. Іншими словами, криптобіржі все частіше визнаються місцевими законодавствами, фінансовими організаціями на рівні з банками. І тут вже з'являється такий важливий механізм, як онлайн AML перевірка криптовалюти на бруд. І в 2020 році в Євросоюзі набула чинності п'ята директива по боротьбі із відмиванням брудних грошей, яка серед всього іншого надала права органам фінансового моніторингу вимагати від бірж розкриття даних про власників криптогаманців. Деякі біржі з цим не погодились і вивели свою діяльність за межі Євросоюзу. Деякі правила гри прийняли і з такими наслідками можеш зіштовхнутися і ти. Для прикладу, ці дані біржа може отримати від тебе, коли ти проходиш процедуру верифікації, з якою ти, мабуть, знайомий, якщо ти зареєстрований на Binance чи на тому ж Трасті. Так от, на тих біржах, які приймають участь у боротьбі із відмиванням брудних грошей, всі вхідні транзакції проходять AML-перевірку. Якщо ти з цим не стикався і про це ще не чув, значить тобі повезло, з твоєю криптою було все гаразд. Але якщо б з нею було не все гаразд, ти міг би побачити, от, наприклад, таке повідомлення. Технологія блокчейн передбачає, що всі транзакції з криптовалютою можуть бути переглянуті і перевірені. Якщо твоя криптовалюта до того, як потрапити до тебе, була задіяна у чомусь такому нелегальному, Це стане відомо. Причин для того, щоб вона вважалась брудною, може бути декілька. Наприклад, криптовалюта могла бути отримана тобою або кимось до тебе від підсанкційної організації, як то, наприклад, російська криптобіржа Garantex. Або криптовалюта була отримана, наприклад, від якихось хакерів чи через даркнет ринок. Також в мережі є багато сервісів, які допомагають змішати умовно брудну криптовалюту із умовно чистою, таким чином зменшити кількість бруду в загальній масі. Так от, якщо криптовалюта була отримана через такий міксер, то біржа також вважатиме більшим ризик того, що це брудні гроші. Ось тобі невеличкий приклад для розуміння, як це може працювати. Наприклад, хтось купив квартиру, в нього купив квартиру інший покупець, а в нього вже ти. І от ти живеш в цій квартирі, і нібито все гаразд, але потім власник цієї квартири, який був перший, подає позов в суд і вимагає визнати угоду недійсною. Крайній в цьому випадку будеш ти, і квартиру можуть відібрати саме в тебе, звісно, не дай Боже. Так само і з криптовалютами. Знаєш, їх також можуть викрасти або нечесним шляхом якось їх здобути чи відібрати. В такому випадку криптовалюта також вважатиметься брудною, і не дай Боже тобі, друже, купити багато такої криптовалюти. Причому, навіть як у випадку із тими ж венеричними хворобами, ти можеш бути безмежно впевнений в своєму поточному партнері, але не можеш бути впевнений у всіх, хто був в нього до цього. Тобто попередній власник криптовалюти не обов'язково має бути злодієм. Просто конкретно в його випадку йому могло б повести, а от тобі ні. Так, чисто для роздумів. Інколи достатньо всього 15% брудних монет на адресі для повного її замороження. Криптовалюта, яка 100% не викличе питань в AML перевірки, це якщо ти її, наприклад, намайнив. Також значно менший ризик отримати проблему – це якщо криптовалюту було переказано в межах однієї біржі. Ну, тобто біржа буде вважати, що з нею і так все нормально, бо до цього вона вже проходила перевірку. Якщо ж все-таки виникли проблеми із брудною криптовалютою, то біржа блокує віртуальні активи. Ні, звісно, біржа не забере їх собі. Але якщо вони були отримані, наприклад, із якоїсь підсанкційної організації, чи то були вкрадені, то сервіс зобов'язаний їх блокувати за рішенням суду аж до його вирішення. У 99,9% випадків це рівносильно тому, що ти їх втратив. Але інколи буває, що AML-інспектор просто перестраховується, бо бачить, що існує певний ризик того, що твої криптогроші брудні. В такому випадку потрібно надати ту інформацію, що просить від тебе служба підтримки. І зазвичай за кілька днів питання знімається, і ти надалі можеш користуватися своєю криптовалютою. Скоріш за все, підтримка запитає тебе про походження цих монет.
Може попросити показати договір куплі-продажу чи скріншоти транзакцій, чи щось в такому роді. Будь готовий до того, що криптобіржа може поцікавитись твоїм реальним доходом. А от у випадку конкретно із ТРАСТІ ПЛЮС прикольно те, що якщо AML перевірку не пройдено, то криптовалюта не буде зарахована тобі, а буде повернута назад або на той гаманець, на який ти скажеш. В інтернеті є багато сервісів, які дозволять тобі і самому проводити AML-перевірки, якщо ти в чомусь сам сумніваєшся. Інколи ці сервіси вже інтегровані в біржу, інколи вони як такий собі standalone, як, наприклад, той же AML-бот. Інколи можна зробити перевірку безкоштовно, а якщо ти хочеш зробити щось більш глибше, потрібно за це окремо доплатити. А для проходження такої перевірки тобі потрібна адреса криптогаманця, з якого тобі будуть присилати криптовалюту. Зазвичай результатом AML-перевірки є оцінка ризику роботи із такою криптовалютою. Виражається, звісно, в відсотках. І ризик менше 10% точно ок, більше 90% точно не ок. Між ними це вже як повезе. Але що ж робити, якщо в тебе вже з'явилася брудна криптовалюта і ти не знаєш, що з нею далі робити, щоб тобі не заблокували активи? Ну, перший варіант – це використовувати сервіси-міксери. Але, як ти вже знаєш, після таких сервісів можуть бути нюанси. Другий варіант – це продавати таку криптовалюту із величезним дисконтом, як старі рвані бакси. Також можна спробувати скинути таку криптовалюту через криптообмінники в кеш. Але, друже, ти маєш знати і розуміти, що якщо на твоїй адресі вже й засвітилися брудні криптомонети, то через це і всі інші монети на адресі можуть бути скомпрометовані. Тож, друже, по суті, в тебе два шляхи. Перший – це продовжувати бути анонімним і усвідомлювати ризики такого рішення в майбутньому. А другий – це прийняти правила гри і убезпечити себе від того, щоб на твоїх гаманцях завелися брудні монети. Для цього потрібно купувати їх на великих надійних сервісах, зокрема централізованих біржах. І також ти можеш використовувати сторонні сервіси для того, щоб перевірити на брудність ці гроші до того, як провести транзакцію. І ще одна непогана порада – це завести два гаманця – тестовий та основний. Тобто, якщо крипта зайшла тобі на тестовий і з нею все ок, далі переводиш на основний. А якщо вона зайшла на тестовий і потрапила під перевірку, то принаймні в тебе не так багато грошей буде заблоковано. Ну а поки, друже, ти думаєш, як воно жити далі з цією інформацією, рекомендую тобі переглянути моє наступне відео про криптогаманець з криптокарткою ТРАСТІ ПЛЮС. Воно буде йти одразу після цього відео. Також, друже, якщо ти хочеш, щоб я розкрив якусь нову тему в наступних випусках, підписуйся на мій телеграм-канал, посилання отут буде внизу, і пропонуй тему для одного із наступних моїх відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, друже, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.